Доброго дня, друзі! Сьогодні другий день поспіль я проводжу в операційній для моїх хост. Вчора я ділив хосту Dancing Queen. Поділення — це дуже простенька операція. А сьогодні вимушено був запросити в операційну хосту Керлі Фрайс. Побачив, що вона якась квола, викопав її, і спостереження виявило фузаріоз. Це такий патогенний гриб, який руйнує клітини рослини. Попросту рослина гниє. Ось я повирізав всі гнилі, обробив зрізи хости фунгіцидом Максим. Тепер вона на провітрюванні, просихають точки зрізу, і після цього висаджу їх в розплідник. Побачимо, що з цього вийде.